У разі планового кесаревого розтину ви можете зробити деякі речі заздалегідь, щоб зменшити ймовірність зараження. По-перше, якщо ви голите цю ділянку, припиніть це робити принаймні за тиждень до цього. Натомість ділянку поголять у стерильному середовищі операційної. По-друге, в день операції добре промийте нижню частину живота і лобкову область водою з милом. Також радимо не використовувати на шкірі лосьйони, креми або тальк. По-третє, якщо у вас діабет або були проблеми з рівнем цукру в крові, переконайтеся, що він добре контролюється. Після операції. Розріз може бути закритий за допомогою швів, що розчиняються, або скоб, які потрібно видалити приблизно через сім днів. Проконсультуйтесь з цього приводу з акушеркою чи лікарем. Протягом цього часу та протягом наступних тижнів важливо підтримати територію чистою та сухою, не можна змочувати рану. Ми також не рекомендуємо використовувати порошки, креми або мазі на цій ділянці, якщо вам не порадив це медичний працівник. Це нормально, коли з'являється почервоніння навколо ран і виникає певний дискомфорт. Однак вам слід звернутися до акушерки клініки чи лікарні, якщо ви помітили будь-що з наступного. Рана стає болючою та набряклою, з рани витікає рідина з неприємним запахом. Ви помічаєте, що з рани тече свіжа червона кров або рана починає відкриватись. Масаж рубця може зменшити його розміри, однак починати це слід робити не раніше, ніж через шість тижнів після операції. М'який масаж по довжині шраму з використанням зволожувача, такого як кокосова олія, може з часом зменшити зовнішній вигляд шраму.